Вітаю всіх присутніх. І так, ми будемо говорити про технологічну освіту. Давайте озирнемося навколо нас. Як технології змінюють наше життя? Як ми спілкуємось? Як ми подорожуємо? Як ми лікуємось? Як вирішуємо проблеми екології? Це все технології. Технології – це обороноздатність нашої держави. Технології – це потім відбудова і економічний розвиток нашої держави. Тому технологічна освіта надважлива. І це не уроки праці. Працюючи над нашими концепціями, перш за все ми уточнили мету технологічної освіти, розписали її для кожного рівня, від початкової до профільної. І це допоможе вчителю вибудувати системний поступ нашого маленького учня до професіонала, який закінчує профільну освіту. Далі. Що ми хотіли внести, який сенс у ту технологічну освіту, яка вже на сьогоднішній день є? І ми не будемо говорити про ті виклики або про ті недоліки. Ми хочемо змінити не тільки зміст. Зміст, сучасний зміст, надважливо. Але, на мою думку, на думку нашої всієї команди, це не про зміст, а про те, як ми саме, якими способами опановуємо технологічну освіту. Ну, як було раніше? Прийшли на урок праці, потрібно створити виріб. Що ми бачимо у сучасній школі? Багато вчителів будуть говорити, найбільша проблема на сьогодні – це мотивація учнів до навчання. Це так? А як її подолати? Сучасні учні не будуть вивчати те, що незрозуміло їм навіщо. Навіщо це мені? Навіщо це суспільству? Ми повинні вирішувати реальні проблеми. І ось подивимось на слайд. Ми можемо прийти на урок і говорити, будемо виготовлювати упакування. А можемо це перевернути в реальну проблему. Нам потрібно доставити крихкий предмет так, щоб він був неушкоджений. Як ми виготовимо цю упаковку? З якого матеріалу для того, щоб можна було потім використати її другий раз? Або що ми знаємо про останні досягнення у науці, про смарт-упаковки, що вже сьогодні є, і чого ми внесемо нового у той світ.
Другою важливою складовою результатів нашої роботи є створення поступу, цілісного маршруту розвитку учня. Чому це важливо? По-перше, це забезпечує системність. В Україні існує багато програм і підручників, і дуже важливо для авторів навчальних програм, для вчителів мати єдину рамку, єдину систему координат, завдяки якій можна забезпечити послідовність розвитку учня.
По-друге, поступ враховує вікові можливості. Наприклад, в початковій школі учні тільки вчаться вимірювати, вчаться працювати за інструкцією. В базовій школі вони вже моделюють, аналізують, як спланувати проєктну діяльність, як застосувати свої знання в нових умовах. І в профільній школі це вже створення реальних моделей, застосування знань в різних сферах технологічної діяльності. Це вже авторські проєкти. І по-третє, поступ акцентує зміст і сенс діяльності. В сучасній освіті учні вже повинні знати, для чого їм ці знання, як вони їх можуть використати. І тільки робота над реальними проєктами, які є в нашому житті, які вирішують реальні проблеми, вони розуміють, для чого їм це потрібно, для чого, наскільки важлива кожна їхня дія і що вона веде до підвищення майстерності.
Інноваційні підходи. Наша робоча група складалася з різних спеціалістів. Я вчитель інформатики, у нас є представник математичної освітньої галузі, у нас є монстри технологічної освіти, у нас були представники природничої галузі. Чому саме технологічна освіта об'єднала? Скажіть, будь ласка, сам зміст технологічної освіти, він має вже інтегративне підґрунтя. І тому ми зосередилися і створили програму STEM дослідження та проєктування. Це міжгалузевий курс. І вже сьогодні ось ті заклади освіти, які погодилися на пілотування, уже на сьогоднішній день впроваджують цей новий зміст і ці підходи. А що там було нового? Ми створили першу програму, яка зовсім не базується на змісті. Це ж міжгалузевий курс. І тому знання учні отримують на своїх предметах: математика, фізика, хімія, біологія, інформатика. А світ, він не складається з одного предмету. Будь-яка проблема, вона комплексна. І потрібно вміти цю проблему побачити, поставити до неї правильні питання, потім розділити на задачі. Ось це обчислення мислення, яке в нас є в інформатиці провідним на сьогоднішній день і в світі взагалі. Потім командно спрацювати так, щоб вирішити це завдання, отримати результат, потім критично його осмислити, цей результат, удосконалити, протестувати, а це значить скласти такі тести, які покажуть всі недоліки, і потім надважливо презентувати результати своєї роботи. І ось оці всі діяльнісні складові, вони прописані у цій програмі. Це програма для учнів 5-6 класів. Чому? Ну, на мій погляд, як вчителя-практика, це Той вік, на якому ми можемо вже формувати ось ці навички і потім переходити в базову школу 7, 8, 9 клас на новий рівень для вирішення більш серйозних задач. А це той час, де ми можемо без поспіху формувати ось ці можливості, ось ці діяльності, які учні зможуть потім застосовувати не тільки на технологічній освіті, а на інших предметах також. Тому такий міжгалузевий курс, який буде запроваджений саме в закладах освіти, і надасть ось це підґрунтя для реалізації всіх наших освітніх галузей, тих концептуальних засад, які ми напрацювали, тому що те, що я слухала, дуже багато перетинається в кожній галузі.
І нарешті ключове. Технологічна галузь стала простором для реалізації підходу «навчайся, створюючи». Учні під час проєктної діяльності проходять повний цикл проєктування від ідеї, планування, потім дослідження або конструювання виробу або рішення, виготовлення, створення моделі рішення, тестування, презентації і дуже важливий етап – це рефлексія, що вдалося, а що можна покращити. Таким чином формуються дослідницькі, конструкторські і не лише, але й комунікативні компетентності, підприємливість і командна робота – те, чого обов'язково потрібно навчати учнів це одна з основних навичок 21 століття. Ще дуже важливо налагоджувати зв'язки для того, щоб проєкти, над якими працюють учні, були реальними. Важливо школам налагоджувати зв'язки з місцевими громадами і місцевим бізнесом як замовниками таких проєктів, щоб бути максимально близькими до реалій нашої країни в тих умовах, в яких ми зараз існуємо, живемо, для розвитку і вдосконалення технологій, щоб це стало такою дуже важливою частиною, також і доходної частини нашого бюджету нашої країни.
І наостанок, що можна зробити прямо зараз, тому що реформи, вони робляться там на горі, а насправді реалізуються тоді, коли вчитель заходить саме до класу з учнями. І це дійсно давати завдання з реальним сенсом, використовувати поступ в технологічних операціях для того, щоб розуміти, від чого до чого ми крокуємо, проєктувати та реалізовувати інтегровані уроки, організовувати міні-проекти і співпрацювати з бізнесом та громадою, залучати реальних замовників, магазини, кав'ярні, громади. Учні створюють рішення, які насправді мають цінність і є дотичними до вирішення вже дорослих проблем. Дякую.
Дякуємо, пані Оксано, пані Олю, за презентацію.